Українці продовжують свій героїчний спротив. Ніхто не збирається здаватись. Наша спільна мета – незалежна і розвинута держава. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчук знову у жалобі. Сьогодні кременчужани попрощались з тридцятирічним військовослужбовцем Олександром Козловським, який до останнього мужньо боровся за Україну. Вічна шана і слава героям-захисникам нашої батьківщини.
Сьогодні кременчужани віддали останню шану воїну, який до останнього боровся за незалежність та територіальну цілісність рідної України. Проте його життя обірвалося дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Олександру Козловському так і залишилося навіки тридцять.
В цей день ми прийшли попрощатися з захисником українського народу в російсько-українській війні солдатом Козловським Олександром Вікторовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації шостого березня дві тисячі двадцять третього року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши свою спеціальність, займав посаду стрілець-снайпер аеромобільного відділення. Загинув дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Чимало знайомих, друзів, родичів та побратимів прийшли попрощатися з полеглим героєм, зокрема і колишня вчителька Олександра, яка навчала його декілька років поспіль.
Запам'яталася як дуже світла людина, така ніжна, тепла, дуже маленький в класі, найменший. Але діти його дуже любили і поважали. А залишиться в нашій пам'яті ще як герой, тому що пішов захищати батьківщину і віддав своє життя. Тому шана велика йому, подяка і світла пам'ять, вічна пам'ять.
Вдома воїна чекали батьки та чимало вірних друзів. Ми мали надію, що він повернеться живим, вірили до останнього. Проте, на жаль, зазначає подруга дитинства Сніжана.
Мені було п'ятнадцять років, він переїхав з батьками до нас в село і був моїм сусідом. Він був дуже доброзичливим, таким дуже веселим. Ми з ним гуляли в одній компанії, і дуже шкода, що такі хлопці помирають.
Панахиду за загиблим бійцем відслужили у Свято-Миколаївському соборі, поховали Олександра Козловського на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Вічна і світла пам'ять герою. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Депутати Верховної Ради України сьогодні ухвалили важливі закони, що посилюють права працівників та стосуються пенсійного забезпечення. Детальніше про це вже за мить.
Сьогодні депутати Верховної Ради ухвалили кілька важливих законів, що посилюють права працівників та стосуються пенсійного забезпечення. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на Фейсбук-сторінці. Ці закони, зокрема, передбачають правонаступництво у трудових відносинах, тобто новий власник підприємства зобов'язаний виконувати перед робітниками зобов'язання попередника, регулювання праці домашніх працівників, пропорційне обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України, створення єдиного реєстру кваліфікатора професій, підстави для звільнення осіб, дії або бездіяльність яких сприяє державі-агресору. Як зазначає Юрій Шаповалов, депутати ще проголосували за створення Державної ветеранської патронатної служби, яка опікуватиметься проблемами учасників війни. Також буде впорядковано облік осіб, життю та здоров'ю яких завдано шкоди внаслідок збройної агресії Р Ф. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Кременчужанин розгулював містом з арбалетом. Де Те Пе в селі Кобилячок є загиблі і травмовані. Та поліцейські минулої доби розшукували двох дітей. На щастя, обох знайшли. Деталі вже за мить.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація про дванадцять злочинів за різною кваліфікацією. Дорожньо-транспортна пригода сталася минулої ночі в селі Кобилячок за участю двох мотоциклів.
На місці події попередньо встановлено, що водій мотоцикла, чоловік, під час руху зіткнувся з іншим мотоциклом, яким керувала жінка. В результаті дорожньо-транспортної пригоди, в результаті зіткнення до лікарні госпіталізовано двох дівчат місцевих мешканців та на місце події помер водій мотоцикла чоловік. Наразі деталі дорожньо-транспортної пригоди вивчає слідство, як так сталося, що під час руху транспортні засоби зіткнулися і чому вони рухалися в даному відрізку в такий час, також встановлюється. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
За минулу добу зареєстровано два повідомлення про зникнення дітей.
Повідомлення про зникнення одинадцятирічного хлопчика в Кременчуці надійшло від батьків, що хлопчик пішов зі школи місцевої та додому не прийшов. Попередньо була інформація, що дитина боїться повертатися додому, бо щось пошкодив в школі. Почали перевіряти оточення, почали перевіряти рідних. Протягом декількох годин встановили, що дитина прийшла до бабусі в селі Піщане. Наразі з самим хлопчиком та з родиною працюють ювенальні поліцейські. Подібного роду ситуація надійшла і до поліції Горішніх Плавнів, де зникла чотирнадцятирічна дівчина, яка попередньо після сварки з рідними Не прийшла додому. Протягом декілька годин після повідомлення поліцейські встановили місце перебування дівчини. Дівчина гуляла містом. Наразі за даним фактом також триває перевірка.
Вчора у денний час патрульні поліцейські зупинили на одній з вулиць міста чоловіка з арбалетом.
Відразу на місце прибула слідчо-оперативна група. Наразі встановлюється походження даного пристрою, з якою метою чоловік його придбав та зберігав, і в тому числі рухався по вулиці не запакований, просто ніс в руках. Для того, щоб встановити дані обставини, наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження та направлення предмета на експертне дослідження.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У застосунку «Дія» запустили продаж двох нових іменних військових облігацій. Вони присвячені тимчасово окупованим українським містам. Це Бахчисарай і Макіївка. Про інвестицію у перемогу – наш наступний сюжет. У застосунку «Дія» можна придбати нові військові облігації під назвою «Бахчисарай» та «Макіївка». Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Військові облігації – це можливість інвестувати в перемогу та отримати гарантований прибуток, адже після закінчення терміну цінних паперів вартість вкладу повертається з відсотками. Кожна облігація – це зброя, боєприпаси, техніка, їжа і медикаменти для наших військових, а ще підтримка економіки країни, заробітні плати медикам, учителям, пенсії та соціальні виплати. Вкласти кошти можна в такі цінні папери. Бахчисарай – ставка від сімнадцяти відсотків, дата виплати двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року. Макіївка – ставка від шістнадцяти відсотків, дата виплати дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Михайло Федоров зауважив, що при покупці облігацій не стягуються комісії чи додаткові платежі. Це донат державі, який вам повертається. Як придбати облігації за кілька кліків у застосунку «Дія»? Зайдіть у «Дію». На головному екрані натисніть на військові облігації. Виберіть облігацію, партнера та кількість. Підпишіть та оплатіть. Облігація з'явиться у застосунку протягом трьох днів. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Щодня комунальні служби міста працюють над комфортом та безпекою мешканців Кременчука. Сьогодні по місту працювало кілька бригад ка пе «Благоустрій Кременчука». Які саме роботи виконували і де, дивіться далі.
У Кременчуці бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» активно працюють над покращенням зовнішнього вигляду міста. З початком теплих днів комунальники проводять регулярний покіс трави у різних мікрорайонах, забезпечуючи чистоту та естетичний вигляд вулиць та парків.
Сьогодні ка пе «Благоустрій Кременчука» здійснює покіс по місту, по закріпленим за нами території, а саме проспект Свободи, Вулиця Київська та вулиця Макаренка. Три бригади працюють, роботи у нас дуже багато, працюємо в повному обсязі, встигаємо виконувати всі роботи згідно плану, працюємо все вчасно, все нормально. Задля нашої України, слава Україні!
Мешканці Кременчука помічають зусилля комунальних служб та відзначають важливість таких робіт.
Клещ развелся, траву скосят, клеща меньше будет. Правильно.
Це ті, ті речі, які все одно, ну, треба робити, я думаю.
Ну а как что, пусть вот так и растет. Хорошо, молодцы, что косят.
Також у центральній частині міста комунальники білили бордюри, що є традиційним способом підготовки до весняно-літнього сезону. Ця робота не лише покращує естетику міських вулиць, а й сприяє безпеці пішоходів, підвищуючи видимість бордюрів у темний час доби. Завдяки щоденній роботі комунальних служб Кременчук стає все більш привабливим та комфортним для своїх мешканців та гостей. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці з першого травня по тридцяте вересня курсуватимуть соціальні автобуси до садівничих товариств. Як скористатись послугою перевезення – наш наступний матеріал.
З першого травня у Кременчуці почнуть курсувати безоплатні дачні автобуси. Соціальні автобуси до садівничих товариств забезпечені завдяки сприянню міського голови Віталія Малецького та в межах програми соціального забезпечення та захисту «Турбота».
Враховуючи чисельні звернення голів садівничих товариств, а також мешканців нашої громади, міською владою було прийнято рішення в цьому році продовжити програму по перевезенню окремих категорій громадян до садово-городніх масивів. Перевезення будуть здійснюватися за маршрутами, за відповідним графіком, який вже оприлюднений у всіх мережах. І перевезення в цьому році у нас будуть з першого травня по тридцяте вересня.
Загалом здійснюватиметься курсування за сімнадцятьма різними напрямками, яке охоплюватиме сімдесят три садівничих товариства. Для того, щоб скористатися послугою перевезення, пільговик повинен звернутись до голови садівничого товариства та отримати проїзний квиток.
З графіком перевезення можна ознайомитись на офіційному сайті Кременчуцької міської ради, в різних соціальних мережах це розповсюджувалось, а також ці графіки надані головам садівничих товариств, щоб вони знали, коли і в які години буде здійснюватися перевезення.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дороги у Кременчуці з кожним днем все краще. Над цим працюють бригади ка пе «Шляхове ремонтно-будівельне управління». Наразі роботи ведуться на проїжджій частині по вулиці Сержанта Мельничука. Детальніше вже за мить.
З настанням сприятливої погоди та за дорученням міського голови Віталія Малецького у Кременчуці продовжується ремонт дорожнього покриття у різних районах міста, на автошляхах, тротуарах, в районах житлової забудови. Наразі бригади комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» проводять поточний ремонт проїжджої частини по вулиці Сержанта Мельничука.
На виконання доручення міського голови наше підприємство виконує роботи по ремонту проїжджої частини вулиці Сержанта Мельничука.
Е, Роботи проводяться на ділянці від вулиці е, Залізничної до проспекту Свободи. На даній ділянці повністю знято старе пошкоджене асфальтобетонне покриття, влаштований вирівнюючий шар з асфальтобетону. Сьогодні також виконуються роботи з влаштування верхнього шару асфальтобетону.
Крім того, на даній ділянці дороги на пішохідних переходах та перехрестях будуть облаштовані пандуси для людей з інвалідністю, майданчики для зупинок громадського транспорту, а також два піднесені пішохідних переходи задля безпеки містян. Кременчужани позитивно оцінюють роботу комунальників і кажуть, що чекали на проведення ремонтних робіт.
Дуже добре, що ремонтують дороги. Е, Я тут ж- проживаю, то я тут гуляю з дитиною перед парком, тому мені дуже це приємно і дуже гарно, що тут буде дорога. Можна тут на велосипеді буде їздити. Так що дякую нашій міській владі за те, що зробили дорогу. Хотілося б іще побільше, звичайно.
Це ж круто. А чому ні? Ну, ми тут проїжджали на днях, дуже погана дорога, повільно їдеш, машину трясе, нас трясе. Ні, це нормально, що ремонтують дороги.
Это ж для всех. Я лично за. Мы же Европа. И никак нас к Тринидаду и Тобаго не припишешь. И к Индонезии тоже. Значит, и должно ж быть так. Ну, надо, надо. И он бордюрчики ж новенькие. Да, прекрасно.
Шляховики докладають максимум зусиль, аби утримувати автошляхи Кременчука у проїжджому стані. Тому прохання до водіїв не залишати транспорт у місцях ремонту та поважати роботу комунальників. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Змагання районного етапу програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги тривають. Сьогодні закінчились фінальні ігри з футзалу. Усі подробиці баталій з м'ячем дізнаєтесь вже за мить.
дванадцять команд протягом чотирьох днів боролися за золото районного етапу змагань з футзалу в рамках програми, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Сьогодні у Кременчуці відбулися фінальні ігри за призові місця.
Змагання з футзалу серед юнаків дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження. Нагадаємо, що в даних змаганнях прийняло участь дванадцять збірних команд закладів загальної середньої освіти. В фінальній частині сьогодні за чемпіонський титул змагаються Омельницький ліцей, Криворуцький ліцей та загальноосвітня школа номер один Горішньоплавнівської громади.
Усі команди були налаштовані рішуче, адже один гол під час фінальних ігор міг змінити результати усього змагання.
Мені сподобалось, ну команди сильні, сильніший перемагав. Я дякую тренеру Дмитру Олександровичу. Було важко дуже, команди сильні. Ми хочемо займатися футболом і рости вище і вище.
Під час трьох запеклих фінальних ігор перемогу на районному рівні здобула команда загальноосвітньої школи номер один Горішньоплавнівської територіальної громади. Вони представлятимуть район вже на обласному етапі змагань. Бажаємо успіхів у майбутніх баталіях. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулось відкриття персональної виставки художниці Ольги Курської «Хроніки перемоги». Усі роботи об'єднані вірою в перемогу та кожного, хто стоїть на захисті батьківщини. Детальніше про картини та їх значення вже за мить.
Художниця із Черкас Ольга Курська представила свою персональну виставку картин «Хроніки перемоги» у Кременчуцькій міській художній галереї. Усі її картини – це відображення подій, які наразі відбуваються в Україні. Ольга почала малювати їх із перших днів повномасштабного вторгнення. Кожна подія, кожна трагедія гучно відбивались на творчості художниці.
Більшість робіт – це саме якісь ключові події, як хронологія цієї війни, як саме хроніки. Є збірні образи, є історії, які мені особисто розповідали, є просто з медіа якісь сюжети чи світлини публічні з простору. І десь приблизно в вересні двадцять другого року я зрозуміла, що в мене вже більше сорока робіт, і в принципі можна їх вже показувати на загал.
Загалом на виставці представлено майже шістдесят робіт. Художниця мріє об'їхати з ними всю Україну, двадцять чотири області та Автономну Республіку Крим. Ця ціль її і веде. Ольга вже побувала зі своєю виставкою у Черкасах, Кропивницькому, Мукачеві та Житомирі, а зараз радує своїми роботами кременчужан.
Особливо мене здивувала картина «Серце». Мабуть, це все те, що нашими матерями сьогодні передається від наших дітей. У мене син теж дорослий, він офіцер. І я завжди згадую тих матерів, які проважають, які зустрічають своїх дітей, але які і не зустрічають своїх дітей.
Кажуть, що без мистецтва немає нації. З таким мистецтвом, то я думаю, що нас чекає тільки перемога, тільки світлі моменти, не без чогось неприємного, але гадаю, що все буде добре.
Роботи художниці нагадують нам про важливість пам'яті та об'єднують у бажанні миру та перемоги. Встигніть доторкнутись до мистецтва за адресою вулиця Коцюбинського, чотири. Художня галерея працює із середи по неділю з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Вікторія Максимович, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто тримає оборону! Слава всім, хто захищає український народ! Слава Україні!